Підприємлива жителька Сполучених Штатів знайшла спосіб заробити на своєму захопленні модою. Вона згадала, як у дитинстві допомагала підбирати гардероб своїй матері та організувала фешн-табір для матусь та їхніх доньок.
Great leadership skills and seeing what women can just do and empower themselves.
Я просто намагаюся показати юним і дорослим жінкам, як вони можуть створити чудовий гардероб і до того ж зекономити.
Women can just do and empower themselves. I think it's been a great opportunity for her to learn, besides just the fashion.
Гадаю, це чудова можливість і для моєї доньки, і для тисяч представниць прекрасної статі.
It's been a great opportunity for her to learn, besides just the fashion, what looks good, is that there's a business behind it.
Цей табір не просто модний майстер-клас. Тут іще можна дізнатися, як побудувати міцну родину.
Навчання триває 3 дні, коштує 3000 доларів. За ці кошти жінок возять на екскурсії до дизайнерських бутиків, де їм дають поради, як правильно вдягатися, а також розкривають секрети ведення бізнесу у модній індустрії.
Це чудова нагода зрозуміти, як працює модний бізнес.
People who come through fashion and finance get a much more engaging way to become financially fluent.
Тож, якщо у когось з учениць є дизайнерський хист, на базі отриманих знань можна буде організувати власну справу.
Get a much more engaging way to become financially fluent.
Засновниця фешн-табору запевняє, її учениці завжди залишаються задоволені, адже хтось завершує навчання в абсолютно новому образі, а дехто встигає навіть налагодити контакти, щоб згодом відкрити свій бізнес.